Може відігравати важливу роль у виборі складу нашої команди. Ібрагімович. Фактор зросту і фактор оборонної роботи. Подача Ібри, П'ятов вибиває м'яч небезпечно біля наших воріт. Розряджає ситуацію Хачеріді. Далеко вкидає Ельм. Хачеріді вибиває м'яч в повітрі. Ярмоленко здорово. Воронін. Воронін, контратака наших. Воронін справа Шевченко. Отримує передачу Андрій Шевченко. Андрій віддає на Ярмоленка. Трішки у спину. Темп упав. Шева немає офсайду. Шева! Удар! Повз ворота пробиває Андрій Шевченко. Ельм. Люстіг. Ларсон. Дуже важливо не давати флангам розбігтись. Русенберг. Удар по воротах. П'ятов забирає м'яч. На який дуже-дуже пильно за Гусєвим стежить. Гусєв в контрольних матчах нашої команди вразив всіх. Воронін, наша атака. Воронін. Воронін, дальній удар. Ісаксон! Відбиває м'яч Ісаксон. Браво, Андрій! Хачеріді здорово відкривається. Хачеріді тягне м'яч по центру, віддає ліворуч. Коноплянка. Коноплянка зміщується в центр. Коноплянка б'є! Повз ворота проходить м'яч. Удари є, це добре. Удари є, приходить із кожною хвилиною матчу в ноги наших футболістів. Я такий же, як вони, просто я ще під час матчу змушений щось говорити. Воронін. Пас на Шевченка. Шева, Шева, Шева! Пробиває Шева лівою ногою. М'яч до нього відскакує. Передача Шеви. Ніхто не повірив. Ярмоленко. Удар! Кістьми лягають під цей удар шведи. За голову тримається Андрій Ярмоленко. Знову величезну напругу в обороні Швеції. В штрафному майданчику Швеції створюють наші. Великий палець руки стає цьому свідченням. Ну, але не пройшло цього разу. Хачеріді грає назад на П'ятова. Гостро! Женя, ти хочеш, щоб 30 тисяч тут померло прямо зараз? Не перехопив м'яч. Подача в наш штрафний майданчик. Ібрагімович, удар! Протихід П'ятова пробиває Ібрагімович. Повз ворота проходить м'яч. Коноплянка пасує у центр. Воронін. Є правий фланг. Гусєв! Гусєв! Можна прострілювати. Подає Олег. Висока подача. Удар! З льоту пробиває Коноплянка вище воріт. Не кладе корпус і м'яч летить вище. Із них це відсоток точних пасів. Шведи не вибивають м'яч. Ларсен, прострільна передача. Тойвонен. Тойвонен у нашому штрафному майданчику. Ларсен подає. Ярмоленко невдало грає в повітрі. Прострільний пас. М'яч в наших воротах. Ібрагімович відкриває рахунок у цьому поєдинку. Воронін і Шевченко апелюють до асистента арбітра. Воронін до асистента, Шевченко до четвертого рефері. Шведи не вибили м'яч за бровку. Шведи продовжували грати. І шведи забили нам. 1-0, збірна Швеції попереду.
Кім Чельстрем віддав цю передачу. І Златан Ібрагімович відкриває рахунок у матчі. Набирає сміливо швидкість Олег Гусєв із м'ячем. Гусєв, Гусєв, Гусєв справа Ярмоленко, віддає на нього передачу Олег. Ярмоленко, подача Шевченко! Гол! Андрій Шевченко зрівнює рахунок у цьому матчі! 1-1! 1-1. Шевченко забиває головою. Пригадуйте, що ми говорили у першому таймі. Проходить флангова атака, проходить подача Андрія Ярмоленка і Андрій Шевченко. Олег Гусєв. І Ярмоленко виконав блискучий пас. Шева прекрасно обирає позицію, випереджає Улфа Мюльберга і в падінні головою забиває шведам. Андрій Шевченко. 35-річний форвард збірної України, який сьогодні свій 109-й матч проводить у футболці нашої національної команди. Старий, хворий, списаний, по блату граючи в київському «Динамо». Викликаний Олегом Блохіним теж по блату. Це турнір його життя, це турнір його кар'єри. Шукати передачу чи завдавати удару. Вирішив завдати удару Олег Гусєв. Ліва у нього непогано, до речі. Така, як колись у його нинішнього тренера Олега Блохіна, який, до речі, забивав ворота збірної Швеції у 82-му році в товариському матчі ще за збірну Радянського Союзу, але тим не менше. Коноплянка тепер виконує кутовий з лівого флангу. Подає Євген на ближній удар. Гол! Ви подивіться, хто забив! Андрій Шевченко! Андрій Шевченко! Ми попереду! 2-1! Стандарт головою! Тащи! Найкращий у збірній України. Атака шведів. Ібра б'є! П'яту парирує! І на Ібрагімовича. Вони дуже добре вміють мінятися позиціями. Пас на Ельмандера. Ельмандер вискакує з глибини. Удар! Вище воріт! Вище воріт! Він нас вибачає!